Інформацію про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася двадцятого жовтня на автодорозі Мишковичі-Дружба, повідомили в райвідділ міліції телефоном лікарі приймального відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Саме до них після аварії доправили потерпілих мешканців Хмельницької області та Гусятинщини. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля Mitsubishi Grandis, який рухався в напрямку Тернополя, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем ЗАЗ «Ланос». В обох автівках на момент Д Т П були пасажири з закритими черепно-мозковими травмами, струсом головного мозку та травмою коліна. В травматологічне відділення швидкої потрапили пасажири з Міцубісі – жінки дев'ятнадцяти та п'ятдесяти дев'яти років. В відділення інтенсивної терапії доправили водія «Ланоса», який від отриманих травм помер.
Як показують останні випадки дорожньо-транспортних пригод, саме через виїзд на смугу зустрічного руху трапляються е, тяжкі наслідки. Тому працівники Державтоінспекції застерігають всіх учасників дорожнього руху, а саме водіїв, не здійснювати необдуманих маневрів. Якщо вже здійснюєте виїзд на смугу зустрічного руху в місцях, де це дозволено, тому переконати, необхідно переконатися, що даний виїзд буде безпечний як для вас, так і для остальних учасників дорожнього руху.
Дані про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство.